дев'ятого березня в Центрі української культури відбувся фестиваль-конкурс, присвячений дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Найцікавішим було те, що в ньому взяли участь діти віком від чотирьох років. Вони наше майбутнє, і з їх любов'ю до пісень та віршів Великого Кобзаря вони виростуть справжніми патріотами України. Натхненник конкурсу Марія Андріївна Кравченко доклала чимало зусиль до організації цього заходу, і ми їй вдячні за це.
Гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серце влине. Це не садочок на Україну. Квіну ялину дому гадаю, і ніби серце ласточіває. Човні поле, і гай, і гори, і на синє небо падать зорі.
Отак, прекрасно.
Ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Над Дніпрою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро перехриє, риє, яворові кореньми, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії, в самотині посивій. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляй, та любу пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною.
Тарас Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитою кричало у холодочку за снопом.
Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і вродливий, і богатий, вже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі. І на своєм веселім полі удвох собі пшеницю жмуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
Любенький Максимчик на панщині.
На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світлом, як пташка без волі. На що ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою. На сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити.
Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубко, і день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, вродливому, на люте горе.
Ой, яка ти молодчинка, як гарно прочитала. Ти молодчинка, Сашенька, молодчинка.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брові, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі ті святії талант долю слали. Пошли тобі, матір Божа, тієї благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду прала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світу співала. Гей, люлі, питала зозулі, зозуленька кувала, правдоньку казала. Буду з тобою жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки пану сину. У червоних черевиках, у зеленім жупані, по світлиці походжає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє в хаті, як у раї, а я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитина, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобудемо.
Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тарас Шевченко, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й по Слухав і учивсь, і вивчивсь, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться до його Богу, і вийде з двору погулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, мої найкращі над всіма, і ненароком миші гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щасливе.
Дівчина, дитина, дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.